Аварію на водогоні у Чернівцях ліквідували. Вода у оселях багатьох містян увечері двадцятого березня та зранку двадцять першого не з'явилася. У чому проблема та коли відновлять безперебійне водопостачання у місті, дізнавалися наші кореспонденти.
Аварія сталася дев'ятнадцятого березня на водогоні Дністер-Чернівці. Значна частина чернівців отримала воду за графіком.
Було задіяно три бригади наявні, це у нас на сьогоднішній день, тому що в нас з тридцяти двох людей наявних, які мали би бути, ну, двадцять – це в нас критична межа, в нас було задіяно десять, десять слюсарів, плюс електрогазозварників, плюс водії. І на кожній такій розкопці в нас задіяно від п'яти там, до восьми одиниць техніки. У минулому році ми придбали це великий болотний екскаватор, важкий болотний екскаватор. Без цієї техніки ми би затягнули ще на декілька днів цей ремонт, тому що в тих умовах, в яких ми працювали, це дуже високий рівень ґрунтових вод, тиск, величезний тиск в трубі, велика кількість води, яка надходила.
Причина аварії – пошкодження головної гілки водогону.
Проблема була в тому, що аварія трапилася на головній нашій гілці сьогодні, на водній нашій артерії, і складність була в тому, що пошкодження було в нижній ділянці, як фізично в нижній ділянці, якщо взяти по відміткам, так і фізично в нижній частині труби нам прийшлося повністю спорожнювати водогін. Ввечері був дуже великий розбір води, він вдвічі перебільшував наші розрахункові, тому було прийнято вчора рішення для того, щоб ми ну, мали наповнити резервуари, і сьогодні зранку ми не змогли подати, але зате ми виходимо зараз в штатний режим.
Після ліквідації наслідків аварії воду почали подавати чернівчанам після сімнадцятої години двадцять першого березня.
Ми попереджували, по-перше, по цю аварію, по-друге, в нас сьогодні знаходиться на базі Чернівці водоканал виключно тільки дві водовозки. Це старий газон і на базі ЗІЛа це шість кубів і чотири куба. Ще раз повторюся, до тарифу вернусь і до цього всього. В нас кошти є і підтримка міської ради виключно на функціонування, на забезпечення виробництва і подачу води. Ми будемо виходити до наших депутатів, будемо виходити до міста, для того, щоб ми пропрацьовуємо зараз, щоб в лізинг Чернівці водоканал могли взяти три нові водовозки. Плюс зараз звертаємося до всіх донорських організацій міжнародних з проханням про отримання саме такої техніки.
Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін. Новини Сі чотири.